Моє шанування. Вже інший магазин. Називається Świat Artysty, тобто світ художника чи митця і товари для художників, для митців. Дякують за те, що в них купують товари, і написали на коробці, що це коробка радості. Зараз подивимося, які тут радості. Крім тих радостей, які я замовляв у них. Так. О. Трішечки паперу, трішечки антистресового, антистресової плівки. Олійна фарба Роса. Наша українська, яка в Польщі продається. Так, то треба з обох боків. О, така гарненька фарба. Угу. Опис в них трішечки не сходиться, але фотографія така, як треба. В описі було, що там є дві білих. Тут у нас документи. І, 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 і. Тут замотали, так замотали. Так, трішки запах такий китайський. М-м, електроприбор, електроприбор, сім шість код.
Франція. Ну, подивимось. Електрична точилочка для олівців. Ось так вона виглядає. Тут всілякі інструкції. Працює від розетки. І така от точилочка для лінивих, кому не хочеться крутити вручну. Так виглядає апарат такий. На все добре.